Вітаю, колеги, з Новим роком! Новий рік – це завжди нові надії, нові сподівання. Я хочу щиро побажати нам з вами, щоб двадцять четвертий рік був роком перемоги, добра над злом, щоб Україна перемогла, щоб біля вас були ваші близькі та рідні, щоб ви займались улюбленою справою, щоб ця справа вас наповнювала, надихала, робила сильнішими вас і тих, хто поруч біля вас. А я про своє, про своє бухгалтерське продовжу. І для тих, хто зі мною не знайомий, скажу, що мене звати Мар'яна Кавин. Я практикуючий бухгалтер і незалежний податковий консультант. І вже сьомий рік я записую ранкову каву з Кавин. Також я проводжу онлайни, тренінги, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни ви можете побачити в описі під відео. Я буду рада допомогти вам стати кращими у вашій професії. І на цей перший новорічний випуск я підготувала для вас таку важливу тему, як мінімуми двадцять чотири, мінімуми дві тисячі двадцять четвертого року, якими ми з вами, по суті, будемо користуватись протягом цілого року. Ці мінімуми впливають, а мінімуми мінімальна зарплата та прожитковий впливають на мінімальну максимальну базу Є С В, мінімальні максимальні обмеження щодо лікарняних, декретних, на штрафи за порушення трудового законодавства, на індексацію, яка з січня відновлена, на податкову соціальну пільгу, на виплати фізичним особам, які можуть не оподатковуватись, на розмір добових та аліментів. Далі коротко про кожну з цих, про кожен з цих моментів я розповім, як впливає і який показник будемо використовувати. Ну і проситиму вас зробити і своє, свій внесок в добре діло. Поставте лайк, щоб це відео могло побачити більша кількість людей, і їм це принесе користь. Дякую. Ну що ж, мова йде про закон про держбюджет на двадцять четвертий рік, який як закон прийнято ще в листопаді двадцять третього року. І мінімальна заробітна плата на перше січня, з якою ми з вами стартуємо і до якої будуть прив'язані, а, прив'язана велика кількість показників саме на перше січня, це є сім сто за місячну роботу, а, повністю виконано, і сорок два шістдесят, якщо розмір оплати праці встановлений у погодинному розмірі, це мінімум.
З першого квітня розміри будуть збільшені до восьми тисяч і, відповідно, до сорока восьми гривень за годину. Хочу нагадати, що згідно статті третьої прим. один Закону про оплату праці, розмір зарплати працівника за повністю виконану місячну годинну норму оплати праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати. Власне, те, про що ми щойно говорили. Також в тій статті йдеться про те, що при обчисленні розміру заробітної плати для забезпечення її ось цього мінімального розміру не враховуються такі види е, нарахувань, як доплата за роботу в несприятливих умовах праці, підвищеного ризику для здоров'я, за роботу у нічний надурочний час, роз'їзний характер робіт, премії до святкових та ювілейних дат. Якщо такі нарахування будуть, ми їх маємо змінусувати, і тоді сума, яка залишається, порівнюємо з мінімалкою. Відповідно, якщо розмір буде нижче мінімалки, ми маємо зробити так зване дотягування, дотягнути. А, ну що ж, якщо, до речі, не повністю відпрацьований час, тоді ми рахуємо отой мінімум сімсот пропорційно до фактично відпрацьованого. Йдемо далі і говоримо за прожитковий мінімум. Ви бачите аж чотири показники прожиткового мінімуму, які встановлені на перше січня і протягом року залишаються незмінними, на відміну від попередніх років, де ми з вами звикли, що прожитковий як мінімум двічі-тричі змінювався. Цього року він змінюватись не буде, і серед усіх показників прожиткового мінімуму для нас з вами, бухгалтерів, найважливіший перший прожитковий мінімум для працездатної особи. Це є три тисячі двадцять вісім. Можемо цю цифру собі вже запам'ятовувати, бо цілий рік будемо з нею жити. І дуже багато речей будуть прив'язані до цієї цифри. Також до цієї цифри прив'язаний мінімальний посадовий оклад. Уявляєте, мінімальна зарплата сім сто, а мінімальний посадовий оклад не може бути менший три тисячі двадцять вісім. Звідки це випливає? Це є частина шоста статті дев'яносто шостої Кодексу законів про працю, а також стаття шоста Закону про оплату праці. А, тому посадовий оклад не менше три тисячі двадцять вісім, а при цьому мінімалка не менше сім сто. Це означає, що якщо вибудовувати тарифну сітку, то за найнижчу некваліфіковану роботу може бути три нуль двадцять вісім, але все рівно не менше, ніж сім сто за а, повністю відпрацьований місяць. Тому для побудови сітки так ми можемо орієнтуватись на це, але все рівно у вигляді всіх інших там доплат дотягувати або ж як різницю доплачувати, або відразу ставити не менше сім сто.
Ідемо далі. Мінімальне та максимальне обмеження для Є С В. Безумовно, що мінімум, на який ми будемо орієнтуватись, це мінімальна зарплата, причому у кожному з місяців. Тому для Є С В мінімальною базою буде сім сто саме у періоді з січня по березень, а з квітня вісім тисяч. То і мінімальний Є С В внесок – це є двадцять два відсотки від цієї суми. Максимальна база для Є С В – це є п'ятнадцять мінімалок, то отже вона теж різнитиметься з січня по березень, це є сто шість тисяч п'ятсот, з якої ми беремо двадцять два відсотки, а з квітня по грудень сто двадцять тисяч. На що це може мати вплив? Ну, як мінімум на те, що якщо навіть ви як ФОП у період воєнного стану та дванадцять місяців по тому маєте право не платити Є С В, але вас цікавить включення вашого періоду до страхового стажу, який вам дасть можливість отримувати в майбутньому велику, дуже велику пенсію, то потрібно платити як мінімум двадцять два відсотки від ось цього мінімуму. Якщо ж, давайте за максимум скажу, якщо ж ми говоримо про заробітну плату, яку нараховують директору, і вона становить п'ятсот тисяч, то максимум це ось п'ятнадцять мінімалок. Чому так? Бо пізніше, коли будуть нараховувати пенсію нашому щасливому директору, то будуть брати не більше, ніж п'ятнадцять мінімалок. Логіка така. Так само дещо зустрічається максимальна база. Якщо раптом ФОП на загальній системі чи самозайнята незалежна особа, що здійснює незалежну профдіяльність, захотіла би платити Є С В, то від суми не вище, ніж п'ятнадцять мінімалок від чистого доходу. Але навряд чи такий знайдеться в той момент, коли є законодавча можливість не платити, а або якщо платити, то платити мінімум. Поїхали далі і говоримо про мінімальне та максимальне обмеження для декретних. Дивіться, мінімальне обмеження для декретних стосується усіх, і мова йде про нижню межу. Нижня межа – це є мінімальна зарплата на час настання страхового випадку, поділена на тридцять сорок чотири. тридцять сорок чотири рахувати не треба, це є вже обчислені середні календарні дні за рік, і тому тридцять сорок чотири нехай це буде, знаєте, як стала величина, а уже сім сто, якщо декретний починається в січні двадцять четвертого, або виходячи із восьми тисяч, якщо декретний припадає на квітень двадцять четвертого і далі. І ось цю цифру ми ділимо на тридцять сорок чотири. Оцей мінімум, я його називаю нижній плінтус, означає, незалежно від того, як ви ті декретні розрахували, яка сума була в розрахунковому періоді, оце той мінімум, нижній плінтус, який держава обіцяє платити. І тому нижня межа стосується усіх. Верхня межа буде застосована лише для тих, у кого з останніх дванадцяти страховий стаж менше шести. Мова йде про місяці. З останніх дванадцяти страховий стаж менше шести. Ось тут верхня межа а, застосовується таким чином. Нижня межа множимо на два. Таким чином, для січня-березня це є чотириста шістдесят шість сорок дев'ять. Для квітня і далі це є п'ятсот двадцять п'ять шістдесят два. І поїхали далі, говоримо про мінімальне максимальне обмеження уже по а, тимчасовій непрацездатності, інші, ніж декретні, так, інші, ніж е, пов'язані із пологами. Ось тут нижньої межі немає. Незалежно від того, яка вийшла середня, три копійки, ну, значить оплата три копійки. Нижньої межі законодавець для звичайних лікарняних не ставить. Верхня межа – це є нижня межа для декретних. Або, іншими словами, мінімальна зарплата на час настання страхового випадку поділено на тридцять сорок чотири. І тому сім тисяч на тридцять сорок чотири або вісім тисяч на тридцять сорок чотири, починаючи з квітня. А це є верхня межа. Верхня межа стосується лише випадку, якщо з останніх дванадцяти страховий стаж менше шести. Якщо з останніх дванадцяти місяців страховий стаж менше шести, ось тоді буде застосовуватись це верхнє обмеження для лікарняних, а нижнього нема. Тепер є ще одне обмеження, яке стосується як декретних, так і лікарняних. І мова йде про максимальну базу для нарахування взагалі лікарняних. Пов'язана з тим, що максимальна база для Є С В п'ятнадцять мінімалок, то і ось тут працює оте обмеження. Отже, якщо в працівника зарплата дуже велика, по двісті тисяч кожного місяця, ну, буває таке, тоді максимальна база для нарахування буде з січня по березень п'ятнадцять мінімалок, тобто сто шість п'ятсот ділимо на тридцять сорок чотири, це максимально скільки за день може бути три чотириста дев'яносто вісім шістдесят дев'ять. І відповідно, виходячи з восьми тисяч з першого квітня. Ось це стосується і одного, і другого. Отже, логіка така, не можемо ми брати для розрахунку соціальної допомоги суму вищу, ніж ту, з якої раніше ми нараховували Є С В. Легко запам'ятати, бо тут лягає логіка. Ідемо далі. Трудові штрафи. Трудові штрафи ті, які передбачені статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу законів про працю, прив'язані до мінімалки. Відповідно, з першого січня при зростанні мінімалки зростає і ця штрафна санкція. Давайте пройдемося по ключовим видам порушень.
Найбільший штраф передбачений за фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, за оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, встановлений на підприємстві, у разі виплати заробітної плати винагороди без нарахування та сплати Є С В і податків. Ось ці три види порушень найдорожче коштують. Але відповідальність застосовується в залежності від того, ким є порушник. Якщо юридична особа, платник єдиного податку третьої групи, або якщо це є роботодавець ФОП, платник єдиного податку першої, третьої групи, то вперше у нього буде лише попередження. А вже далі буде відповідальність така ж, як і для всіх інших. Давайте подивимося, а як для всіх інших. Якщо це є юридична особа, відповідно на загальній системі, якщо це є ФОП на загальній системі, якщо це є єдиноподатники, але четвертої групи, то штрафна санкція за такі види порушення є десять мінімалок за кожного працівника. Якщо десять неоформлених, то десять мінімалок за кожного, іншими словами, сімдесят одна тисяча за кожного працівника. І якщо ми прив'язані до сім сто, зрозуміло, з квітня вісім тисяч, відповідно вісімдесят тисяч. Якщо ж порушення а, виявлено протягом двох років повторно, відповідно штрафна санкція тридцять мінімалок, а це є двісті тринадцять тисяч або двісті сорок тисяч з першого квітня. Ну, то відповідно для юридичних осіб єдиноподатників третьої групи, ФОПів, платників єдиного податку першої, третьої групи, перший раз попередження, а другий раз це буде якраз оцей високий штраф тридцять мінімалок. Наступний вид порушення – це порушення встановлених строків виплати зарплати. Але не просто порушення строків. Мали виплатити п'ятого числа, а виплатили сьомого. І вже ця відповідальність. Ні, читаємо, як юристи кажуть, до кінця. Порушення встановлених строків виплати зарплати і інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш як на один місяць. Виплата їх не в повному обсязі. Відповідно, якщо це незалежно від того, хто це, юридична особа, ФОП, спрощена, не спрощена, три мінімалки штрафна санкція. Відповідно, двадцять один триста за перший квартал і двадцять чотири тисячі, починаючи з першого квітня. Цей вид штрафної санкції накладається не на людину, не за кількість людей, стосовно яких скоєне порушення, а загалом на порушника, на підприємство чи на ФОПа, тобто загалом один раз.
А, добре, якщо ж не дотримано мінімальні державні гарантії в оплату праці, що таке мінімальні державні гарантії, дивимося в закон про оплату праці, в цю ж статтю третю. Отже, мінімальні державні гарантії, якщо не дотримані, то це є дві мінімалки – чотирнадцять двісті з першого квітня шістнадцять тисяч. Наступний вид порушення – недотримання гарантій та пільг працівникам, які залучаються до обов'язків, передбачених законом про військовий обов'язок і так далі. Це є чотири мінімалки. Якщо це спрощенець, ФОП чи юрик, третя група, попередження. І недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю чи створення перешкод у її проведенні. Теж немалий штраф, це є три мінімалки. Ось. А якщо недопущення саме з питань неоформлених працівників, то ціна питання зростає аж до шістнадцяти мінімалок, це сто тринадцять шістсот або сто двадцять вісім тисяч з першого квітня. І порушення, за яке штрафну санкцію заробить кожен, кого перевірятимуть, це є порушення інших вимог трудового законодавства. Це одна мінімалка сімсот або вісім тисяч із першого квітня. І повторне протягом року з дня виявлення порушення дві мінімалки за кожне таке порушення. А навіть якщо точніше, так, за кожне таке порушення. Саме за кожне таке порушення. Ну що ж, я рухаюсь далі. Індексація. Хочу нагадати про те, що з першого січня двадцять четвертого зарплату ми знову індексуємо. І індексуємо у розмірі прожиткового мінімуму для працездатної особи. Пам'ятаєте, це є три тисячі двадцять вісім. І індексації підлягає заробітна плата саме в межах цього прожиткового мінімуму. Де про це пише? Це є стаття друга закону дванадцять вісімдесят два. А це означає наступне. Незалежно від того, яка зарплата вашого працівника – сто тисяч, сім тисяч, ми все рівно індексуємо в межах три тисячі двадцять вісім. За правилами порядку проведення індексації, уже цього я розбирати зараз не буду, а єдине, що принагідно нагадаю, що стаття тридцять восьма Закону про держбюджет на двадцять четвертий рік відновила проведення індексації з першого січня двадцять четвертого. Тобто базовим місяцем для індексації всіх видів доходів вирішили встановити саме січень двадцять четвертого. А перший місяць, за який братиметься а, індекс для того, щоб порахувати наростаючий індекс, буде лютий двадцять четвертого. Більше про цю індексацію у наступних своїх відео розповім. А тим часом рухаюся далі і говоримо про розмір податкової соціальної пільги, яка застосовується в двадцять четвертому році, якщо заробітна плата працівника не перевищує чотири тисячі двісті сорок. Звідки чотири тисячі двісті сорок? Ну це той прожитковий мінімум, А, а навіть не так, це є мінімальна заробітна плата, вибачте, це є прожитковий мінімум, помножений на один і чотири і заокруглений до найближчих десяти гривень. Оце і є чотири двісті сорок. А розмір податкової соціальної пільги – це є п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тому, якщо заробітна плата не перевищує чотири двісті сорок, ми можемо застосувати податкову соціальну пільгу або загальну, або підвищену, або у подвійному розмірі. Якщо це загальна, то окремих документів не потрібно, достатньо заяви про застосування соцпільги. Якщо це підвищена, то крім заяви має бути ще пакет документів, який відповідає саме тим критеріям, за виконання яких застосовується підвищений розмір цієї пільги. Крім того, нагадаю, що пільга на дітей застосовується, а при цьому дохід, з яким порівнюється, чи не перевищує гранична межа, збільшується кратно кількості дітей. Тобто, якщо дітей є п'ятеро, вони відповідають категорії, яка надається, якій надається податкова соціальна пільга, так, то відповідно чотири двісті сорок множиться на п'ять. Право на підвищення граничної межі для застосування соціальної пільги, нагадаю, має лише один із батьків. Ось, ну це так зовсім коротко про податкову соціальну пільгу. І йдемо далі про виплату фізособам. Давайте поговоримо саме ту виплату, яка не оподатковується П Д Ф О. Ну, що це може бути? Перше, негрошовий подарунок. Той, який описаний в пункті сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять. Власне, не грошовий, мова йде не про гроші, а про щось інше матеріальне. І сума, яка не оподатковується, двадцять п'ять відсотків від мінімалки на перше січня. Це є тисяча сімсот сімдесят п'ять. Далі, з першого квітня мінімалка змінюється, а цей розмір лишається незмінним. Нецільова благодійна допомога. Та, яка може бути надана будь-кому, мова йде якраз ось тут про гроші, і отримати її може будь-яка фізична особа, не лише працівник, а випадковий перехожий. Мова йде про чотири двісті сорок. Ця сума не оподатковується ні П Д Ф О, ні військовим. Все, що я зараз озвучую, військового теж нема. А якщо ми списуємо борг фізичній особі, наприклад, раніше видали їй позику і зараз вирішили їй списати по причині, що сплив термін давності.
Тоді сума, яка не перевищує п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для працездатної особи, це є тисяча п'ятсот чотирнадцять, не оподатковується ніяк. Принагідно нагадаю, що в Цивільний кодекс були внесені зміни в прикінцеві положення, відповідно, у період раніше ковіду, а тепер воєнного стану, перебіг строку давності зупинений, тому, тому швидше за все по цій причині списати борг фізичній особі не вийде. Але ось інша, інша підстава – це списаний борг фізичній особі, по якій, по боргу якому не сплило терміну давності. Мова йде про прощення боргу. Ми видали колись позику, наприклад, а сьогодні сказали «прощаю» і списуємо. Відповідно, двадцять п'ять відсотків від мінімалки на перше січня. Ну, це от як по сумі грошового подарунку тисяча сімсот сімдесят п'ять, спокійно списуємо, податків ніяких нема. І давайте ще згадаємо допомогу на поховання саме від роботодавця. Мова йде про подвійний розмір оцього розміру, що дає право на застосування податкової соціальної пільги. чотири двісті сорок на два – це є вісім чотириста вісімдесят. Якщо роботодавець надав допомогу а, колишньому своєму працівнику, померлому, так, за його останнім місцем роботи, ну, звісно, що допомога надається родичам, у тому числі, до речі, перед виходом на пенсію, це є вісім чотириста вісімдесят, які не оподатковуються. Ідемо далі. Розмір добових. А якщо мова йде про добові по Україні, то вони прив'язані як десять відсотків до мінімалки саме на перше січня, а тому сімсот десять гривень не оподатковуються. З першого квітня мінімалка зміниться, але розмір добових залишиться незмінним. Принагідно нагадаю, що сума добових в Україні взагалі не встановлена. Якщо ми не говоримо про державні, бюджетні установи, а розміру добових немає. Такий розмір має бути зафіксований наказом по підприємству чи положенням по підприємству. І розмір добових може бути хоч десять тисяч за одну добу. Ми маємо право це собі дозволити, і це будуть витрати у бухобліку. Інше питання, що сума, яка перевищує, буде додатковим благом. І в межах сімсот десять не буде оподаткування. Все, що вище, з натуральним коефіцієнтом для П Д Ф О, швидше за все з натуральним, і військовий збір теж буде.
а, уже без коефіцієнту. Добові за кордон не прив'язані жодним чином до цих мінімумів, і це є вісімдесят євро по курсу ен бе у за кожен день такого відрядження. Так само нагадаю, що ця величина лише для того, щоб розуміти, оподатковувати пе де еф о чи ні. А в себе ви можете прив'язати до курсу ен бе у на дату складення авансового звіту і поставити не вісімдесят, а там сімдесят п'ять євро. А можливо, не завжди тепер складається цей авансовий звіт прив'язатись ще до іншої події. Це все в ваших силах. Ну і завершує цей випуск розмір аліментом, розміром аліментів. Аліменти теж прив'язані до прожиткового мінімуму. Але в даному випадку вже прив'язка до прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Отже, діти віком до шести років – це є п'ятдесят відсотків від мінімуму, а це є тисяча двісті вісімдесят один п'ятдесят. І діти віком від шести до вісімнадцяти теж п'ятдесят відсотків від межі, яка встановлена для відповідної вікової категорії. Дуже сподіваюсь, що цей випуск вам був корисний. Якщо це так, поставте лайк, напишіть питання, які у вас виникають і які мають відношення саме до цього тем, до цього випуску, до цієї теми. Я вам дякую і нагадаю, двадцять четвертий – це наш мирний рік, це рік нашої перемоги. Давайте в це вірити і все для цього робити. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!